Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом бульйону з манними кльоцками. У гарячу воду вкидаємо шматочок м'яса, додаємо сюди овочі, як правило, ті, які ви любите додавати, коли ви варите бульйон. Я додаю стебла петрушки, якщо маєте корінь, додавайте корінь. Додаю цибулю порей зовсім небагато, моркви і ріпчатої цибулі, в мене ще була малесенька цибуля червона. Додаю лавровий листочок і духмяний перець, у мене ось такий мелений є, грубого помелу. Ви можете вкинути горошини. Варимо до готовності м'яса. Обов'язково не забудьте ще посолити. Коли бульйон буде готовий, виймаємо шматочок м'яса, який ми проварювали в окрему миску, а бульйон обов'язково проціджуємо через дрібне сито, щоб весь ось такий овочевий жмих залишився. Він нам більше не знадобиться. М'ясо потрібно ось так за допомогою двох виделок я розділяю на волокна, ви можете нарізати дрібніше ножем, це на ваш вибір. Розділене м'яско повертаємо у бульйон. До смаку ще пробуйте, можливо, додати потрібно солі. Тепер приступаємо до приготування кльоцків, вибиваємо одне яйце, додаємо сюди дрібку солі і також я додаю ще дрібку меленого мускатного горіху. І усе добре перемішуємо до однорідної такої пишної маси. Далі додаємо сюди м'яке вершкове масло, або можете його трохи розтопити в мікрохвильовці, або воно має бути таке прям кімнатної температури. Ще раз перемішуємо, додаємо манну крупу і перемішуємо до однорідної консистенції. Якщо будете бачити, що у вас занадто туга виходить консистенція, що навіть неможливо розмішати, рекомендую додати ще 2-3 столових ложки бульйону. Тому що маса постоїть, мінімально 30 хвилин має постояти, щоб набухла. Якщо вона буде надто густою, вона у вас не набухне.
Усе, прикриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 30 хвилин при кімнатній температурі. За той час нагріваємо воду, доводимо її до кипіння і в кип'ячу воду вкидаємо манні кульки. Можете робити за допомогою чайної ложки, такі невеличкі, як ось, наприклад, я, а можете столовою ложкою, тобто прямо їх ось так робити за допомогою 2 столових ложок, такі подовгості, і кидати, але пам'ятайте, що вони тоді при варінні ще збільшаться в об'ємі. Це вже на ваш вибір. Варимо їх до готовності. А далі порційно в кожну тарілку викладаємо їх за допомогою ось такої шумовки, або просто їх можете зараз витягнути в окрему миску, вони зберігаються. Відразу додаємо сюди черпак або два бульйону з м'ясом. Посипаємо в кінці дрібно посіченою зеленню, кропу, петрушки і подаємо до столу. Ось так усе просто, дуже смачно, тому вам бажаю смачного, сонячного настрою. Підписуйтеся обов'язково на канал Українські домашні страви і всім па-па!